Про тенденції російської дезінформації будемо говорити далі. Російська пропаганда поширює новий фейк, нібито Україна готує провокації для початку Третьої світової війни. Офіційна представниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова заявила про те, що Київ нібито готує операцію під чужим прапором у Польщі та Румунії і використовує відремонтовані російські дрони «Герань». Центр протидії дезінформації зазначає, Кремль намагається створити інформаційне алібі для своїх злочинів і звинуватити Україну в майбутніх провокаціях.
З нами на зв'язку Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Ну, тут вже так, знаєте, коментували, якщо хочеш щось начудити, обов'язково звинувать в цьому свого суперника. І це завжди працює. Чому вони знову і знову вдаються ось до такого, ну, нехитрого прийому?
Ну, це звична тактика росіян – звинуватити інших в тому, що збираєшся робити або вже зробив. Подивіться на ті ж самі дрони, які запускала Росія, так само і Захарова, і пізніше Лавров на прес-конференції сказав, які дрони, ми нічого не запускали, це не ми, це українці. Але якщо буде необхідно, то ми ще їх направимо. Тобто вони просто така відверта брехня, вони просто насміхаються над, над усіма, даючи ці коментарі, ці... Ну, просто це люди, в яких немає ні совісті, ну, ніякої, нічого. Тобто вони банально насміхаються над європейцями, насміхаються над усім світом, показуючи, що їм байдуже, що про них скажуть, що про них напишуть, і вони будуть робити те, що їм треба, те, що треба Кремлю, і те, що треба Путіну.
А як в Європі на такий сюр реагують і як варто діяти Україні при таких умовах?
Ну, власне, дійсно, це і дронові атаки, і от ті атаки, які, ймовірно, планує Росія десь в країнах Європи, вони спрямовані насамперед на ті країни, які найбільше нам допомагають, на наших сусідів, тобто від яких залежить постачання нам зброї і допомоги, або логістика. Ми бачимо, що і Польща, і Литва були під цими атаками, і Естонія. Тобто тут є, ну, це, це звичайно атака на Україну для того, щоб підірвати цю підтримку, для того, щоб в тих самих країнах, де це відбувається, почалася якась внутрішня дискусія про те, чи варто нам підтримувати Україну, чи не за, за велику ціну ми платимо. Дивіться, і аеродроми, аеропорти наші під е, в небезпеці, і військові якісь об'єкти, і економіка наша, наша страждає від цього. Ну, власне, і військові почнуть теж дискусії про те, а чи варто там віддавати ті проти, системи протиповітряної оборони Україні, Якщо вони потрібні нам, якщо вони потрібні в Німеччині, в Данії, там, чи в Литві, чи ще де-небудь. Тобто це насамперед на це спрямована, спрямовані дії Росії на те, щоб підірвати підтримку Україну, України як політичну, військову, так і громадська думка. Вплинути на громадську думку для того, щоб європейці, жителі цих країн задумалися, чи не за велику ціну вони платять за підтримку України.
Пане Руслане, я відкрив сайт вашої організації. Мабуть, що, можливо, є сенс про це проговорити вслух, як кажуть, за цей тиждень. Які теми найгарячіші для, знаєте, для атак російської пропаганди ви би відзначили?
А, ну, знов-таки, росіяни прив'язуються до якихось актуальних подій. Скажімо, поїхав президент Зеленський там чи у Францію, чи у Сполучені Штати, де він виступав, і, очевидно, відразу піднімаються фейки або створюються фейки про те, що дружина президента там знову робить якісь багатомільйонні покупки в бутіках. А, причому, якщо раніше це просто, ну, якісь були постановочні відео, то тепер з'являються публікації в африканських газетах, в справжніх африканських газетах. Ми бачимо, що ці газети, деякі з них фінансувалися російською пропагандою через систему ар ті, чи через Спутник. І, відповідно, це реальні газети там в тому ж самому Малі чи в інших країнах. І вони просто такі публікації розміщують, очевидно, за гроші, роблячи послугу е, Кремлю. І, відповідно, потім кремлівська пропаганда тягне це в свій інформаційний простір, мовляв, дивіться, от справжня преса повідомляє про те, що е, знову Зеленська там накупила якихось е, е, дуже дорогих речей в, в Парижі, скажімо. А, тому, знову-таки, росіяни дуже багато зараз будуть писати про ці дронові атаки. Ми бачимо, що з подачі тієї ж Марії Захарової вже а, назвали навіть підприємство у Львові, де начебто українці ремонтують ці шахеди, так звані герані, і начебто будуть робити спроби влаштувати якісь атаки на європейські країни. Тобто росіяни прив'язуються до якихось реальних подій. Так само ми бачимо дуже багато повідомлень про їхні успіхи, але тим не менше ми бачимо і таке вже під, підскавчання деяких російських пропагандистів про те, що війна йде не так. І дуже багато сумнівів, і той же Ігор Гіркін, який сидить в тюрмі, пише постійно і критикує і Путіна, і Кремль за те, як вони ведуть війну, про кількість жертв, які Росія має, наступаючи і практично не маючи якихось успіхів на лінії фронту. Тобто ось так, така тематика зараз російської пропаганди.
Ну, а Лаврову, мабуть, міністру закордонних справ Російської Федерації будуть малювати, домальовувати глядачів під час його виступу на Генасамблеї ООН. А загалом, якщо говорити про використання штучного інтелекту, то наскільки росіяни просунулися у цьому, у розвитку своїх пропагандистських історій?
Ну, власне, ця історія, про яку я згадав, про те, що начебто Олена Зеленська купила в Парижі там дуже багатомільйонні якісь там вартості прикраси, вона була створена за допомогою штучного інтелекту. Взяли, знайшли фотографію якоїсь людини десь в інтернеті і створили відео, начеб це е, якась там експертка з парижського бутіка, яка допомагає знаменитостям обирати прикраси, і вона начебто розповідає, як вона допомагала особисто Олені Зеленській е, обирати ці прикраси, купувати, показує якісь там роздруківки на папер, на папірчиках. Але знову-таки це нереальна людина, цієї людини не існує, хоча на екрані ми бачимо, що вона поводиться як реальна людина, це інтонації реальної людини. Тобто штучний інтелект дозволяє створювати фейки високопрофесійні і е, такі, які виглядають дуже вірогідно. І, ну, звичайній людині дуже важко відрізнити, чи це правда, чи неправда, чи це створено з допомогою штучного інтелекту, чи це реальна людина.
Пане Руслане, дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake.